Так, а оце в мене буде печериця, смажені з цибулькою і картопля. Ну, картоплю зробимо бабку і трошки соуса буде. Ну, спершу треба пережарити цибульку. Ось зараз гриби поріжу і займусь цибулькою. Бо я вже почав з грибів. Отакими великими шматками ріжемо, щоб не було, щоб воно, ну, квашнею не получилось у нас. Бо це ж будуть просто смажені такі гриби. Так, ну, ріжемо і смажимо. Так, грибочки ось порізав. Тепер відставляємо і ріжемо цибульку. Так, цибулю ріжемо теж отакими от величенькими півкільцями ріжемо. І цю так само. Ну, десь півтори-дві цибулини отакі ось величенькі. Так. Все порізав, тепер буду смажити. Так, ось взяв сковороду, наливаємо олійки. Ну, смажимо на рафінованій олії. Спершу цибульку обсмажуємо.
Тільки не ножом ляпай.
А далі вже гриби. Так, цибуля ось підсмажилась, кидаємо туди гриби. І хай вони так само у нас на невеликому вогні висмажуються, випарюються. Ну, тобто смажимо. Так, картопля моя зварилась. Зараз ось потовчу, улив трошки молока, а тепер вон масличка вкину. Такий ось шматочок. І все перетовчу. Трошки посолили і все, більш нічого. Ну, так, бабка вона і так гарно, без нічого. Так.
Ну, все, ось, бачите, яка вона вийшла гарненька. Так. Зараз попробую, яка вона по солі. Можна ще трохи солі, бо малувато щось. Так, ще трошки домішаю. Буде гарно. Це ж бабка до наших грибів з цибулі. Чи гриби до бабки. Ну, хто як хоче. Нам і так подобається. Так, ну і все. Ось зараз покажу. Ось бачите, яка вийшла бабка красива. Все, порядок. І будемо тоді їсти. Ну, трошки пізніше, бо зараз рановато ще.